Осінній крутиться листок.
Сьогодні, з нагоди Дня Збройних сил України, ми запросили на цей концерт, концерт подяку наших ветеранів, які воювали в російсько-українській війні і повернулися для того, щоб працювати на підприємстві. І цей концерт, він про минуле, про сьогодення, про майбутнє, він про радісті, про печалі, він про втрати і він про подвиги, він про той шлях, який допоможе всім нам об'єднатися для того, щоб і далі йти до нашої вільної країни, до України.
Дуже сподобався концерт, виступ гурту сподобався, е, організація заходу сподобалася. І взагалі, за те, що нас пам'ятають, не забувають е, хлопців всіх, е, і загиблих, і ті, хто вернувся на комбінат. Дуже велика дяка.
Хотів би сказати, по-перше, велике дякую, що не, не забуваєте нас. О, для нас важлива ваша підтримка. І хотілося б, щоб уже, скажімо так, в мирній обстановці ось ці всі, скажімо так, мероприятия проводились. Молодці. Хотілося б, хотілося б побільше б такого. Саме музики отакої приємної. Щиро дякуємо вам, що не забули нас.